Доброго раночку, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Вийшла подивитися, як сьогодні справи. Сьогодні перше липня вже, друзі, перше липня. А на вулиці зранку дуже холодно, вночі було холодно. От, а я вчора вже не чекала, а, а обризкала помідори і огірки актофітом. Ну, помідори ще можна було бризкати чимось сильнішим, але огірки плодоносять і вони дуже близько до помідорів у мене, тому теж обробила актофітом. Ну, начебто зараз на помідорах нічого такого не бачу поганого. Після скору, е, ну, нормально все, ви знаєте, нема слідів фітофтори, немає, друзі. Я задоволена. Так пройшлася туди-сюди. А ось, друзі, огірочки. Ви ж, якщо пам'ятаєте, може не пам'ятаєте, то в мене були сліди мозаїки. Я раз там три дні обробляю молочко, йод і мило. От. Але, друзі, знаєте що? Я дивлюся, що огірочки мої щось їсть. Ось о дірочки. Я е, ще думала, що це може сильний вітер. Ось, бачите, такі сліди. От. Ой, не знаю, що це. Я думала, що може сильний вітер був такий, прямо ураган, і пошкодив. Але може це оця болячка. І що, друзі? Все-таки обробила від білокрилки, бо проблема тут, звісно, білокрилка. Ось так. Буду знову обробляти цим квадрісом. Ну що, день нормально, день дощ. Дощ іде. І, і, і сказати, що дощ іде, це не дощ. Це він тільки просто змиває оце з листя все, чим я обробила. Ну, дивіться, що це таке. Може, хто мені підкаже. Ну, дивлюся, що квадрісом однозначно треба обробляти знову, повторно. Знову буде дощ завтра. І оце як вийти з цієї ситуації. Майже кожен день дощ, ну земля суха-суха. Треба весь час поливати, бо він такий, знаєте, дощ, він тільки один сантиметр змочує.
Якби це не було піроноспороз, чи як він називається, друзі, я за це переживаю. Бачите, всі огірочки в точечках. Я думала, що це білокрилка його довбає. Ну, ну, актофітом і бітоксибіциліном вчора обробила, мило додавала. Ну, а на ранок все одно ось така ситуація. Так що квадріс треба, квадріс. Коли при плодоношенні, це тільки квадріс. Так, друзі, і ще побачила вчора, зривала перед тим, як, перед тим, як обробляти, огірочки зривала. Дивіться, які огірочки. Це у вигляді начебто як груша. Це показує те, що рослинці не вистачає калію. Якщо наоборот, тут тоненьке внизу, а вверху товсте, то це не вистачає рослинці азоту. Ну, в моїй ситуації калію не вистачає. Я начебто і поливала чистим листом, там і калій, і магній, і азот. Ну, цього мало. Треба сьогодні підживити е, калія сульфат, сульфат калія. Ось так. Дати більше. Ну, і що з цим робити? Все-таки завтра знову буде дощ перед... написано. От. Синоптики передають дощ, і чи побризкати перед дощем цим квадрисом, чи після дощу, хто його знає, як краще. Ну, дивіться, вже відпадає і зав'язь. Раз відпадає зав'язь, це значить все-таки хвороба, хоча, ого, і другий, все. Друзі, як хтось дуже розбирається, то підкажіть, будь ласка. Не хочеться запустити оцю хворобу. І такі в нас погоди, вітри на Дніпропетровщині. Це такі сильні вітри, що в мене просто почався хурмопад. Ну, хурма сипеться. Ну, завязі було дуже багато, прямо дуже. І всюди сипеться хурма. І на цій моїй дар Софіївки теж е, залишилось два плодики, але гарна новина, друзі. <laughs> Появилися знову бутончики, знову зацвіте, знову заквітне. Так що мені основне, ну, деревце молоде, мені основне подивитися, які плоди. Чи це дійсно дар Софіївки, чи щось інше. Головне, щоб подивитися, попробувати. Але я бачила вчора бутончики.
Так, щось там, щось там є, якісь бутончики. Скор на винограді поміг. Я гарно його так обризкала, цей виноград. Бо починався аїдіум, оця, знаєте, сірий, сірий наліт починався. То я обробила, і тут теж пройшло. Е, ну, насчет помідорів і винограду я задоволена, то що скор допоміг. Ну, а огірочки знову треба було квадрісом. Просто визбирати всі огірочки і все. І, і бризкати, і бризкати. Оце кожні чотири дні, як кажуть агрономи. Маракую посадила я неудачно. Вона в минулому році у мене росла отут під сіткою, плелася і плодоносила. А в цьому році я вирішила посадити відра сюди. І це дуже-дуже неудачно. По-перше, тут сквозняк іде сильний з сусідями, бачите? Сильний сквозняк. Цю маракую мотиляє так, коли вітер, що це щось. От, і сусід травив в себе оцих м- мурах кругом дому. І вони до мене всі перелізли, ці мурахи. І щось дивлюся, маракуя моя. Ну, тут вона зламалась від вітру. Це відерце було аж там під забором, під сіткою. Я пересадила вже, переставила відерце сюди. От. І дивлюся, якісь такі чорні мошки тут на моїй маракуї. Значить, все-таки поки ще, ну, квітонос вже ось один є, але це таке, один це нічого. Е, поки ще можна, я думаю, треба його все-таки ядом обробити і все. Що в мене є? Ну, щось є в мене там. Актелік, здається, є. І треба обробити ядом та й не паритися. А, мурахи лазять тут. Оці мурахи маленькі-маленькі, знаєте. Ну, обробила я вчора, ну що. Всі ці мурахи від них перелізли до нас і все. Так. Так, друзі. А ось полуничка. Я вже насадила собі нові стаканчики, свіженькі стаканчики, які отримала. Це, друзі, Іліані. Вона мені дуже сподобалася, вона дуже крупна і дуже-дуже солодка. Десь іде через тиждень, днів через десять, через тиждень, десь так іде після Сандри. Е, так, що я хочу сказати? Що я хочу сказати? Ну, дивлюся, трошки її підкручує.
От. Так я е, обробила її скором, ну, коли обробляла е, виноград, е, томати, тож е, обробила скором і цю полуничку, і е, вчора обробила теж актофітом. Вона оброблена вже. Так, друзі, а ось о Сандра. Це Сандра та, що е, я висадила восени минулого року. Теж посадила трошки свіженького. Бачите, свіженьких кущиків. Теж вона гарно прийнялася. Ну, все оброблено, друзі. І ось ось саджанці. Саджанці, які готові до висадки. Саджанці, які вже відокремлені давно. Ну, як давно? Ну, днів десять я вже як відокремила їх, вони готові, готові до висадки. Так що, друзі, якщо комусь треба, то замовляйте. У мене є невеличке замовлення, але в мене Сандри багато укоріненої. От. І з цієї діляночки, оце Сандра, і ще є Сандра із іншої діляночки. Зараз перейдемо туди. Ось, о, ще тут в мене діляночка така. Е, Сандра теж, бачите, саджанці вже відокремлені. Ось, о, бачите. Ну, вся, всю я оцю обробила, так що все нормально. Ну, Сандра — це ж супер ранній сорт. Одна із самих-самих ранніх. Вона йде, хто вирощує альбу, вона перед альбою вже дозріває. Сама-сама рання. Ну, а це ж, друзі, новиночка моя. Це герцогиня Дюшес. Я теж трошечки посадила нових кущиків. І оце стоять нові стаканчики. Теж на неї вже замовлення є на герцогиню, але щось вона дає слабо вуса. Оце як дала зразу вуса трошки. І зараз щось затормозилося, але м, такі, знаєте, кущики гарненькі, без хвороб. От без хвороб. Якщо десь щось підкручувало в інших сортах, то тут поки що я не бачу зовсім признаки ні кліща, ні хвороби. Ну, ось, друзі, це в мене флер. Вже теж відокремлений, готовий до висадки. Так, ось як вам показати. Ось, дивіться, які гарні саджанці. Бачите? Саджанці дуже-дуже гарні. Флер – це теж супер рання полуничка. Вона йде майже із Сандрою. Ну, може, на декілька днів пізніше. Ну, полуничка крупна, солодка, ну і те, що рання.
Так що в мене вже один ящичок стоїть, ще треба відокремити, ось горшечки стоять, стаканчики. Ну і ось вже другий ящик збираю. Бачите, ну, гарні, гарні саджанці. І, друзі, вуса йдуть, бачите, я не, від, від, не обриваю вуса, тому що отак відправляю людям з вусами, бачите. Людина посадить і будуть собі ще саджанці. А то, друзі, одна жіночка в минулому році, ну, теж брала в мене саджанці, це, по-моєму, місцева була. І щось ми з нею так розмовляли по телефону. А вона каже, я оці, каже, всі вусики, всі позрізала, викинула. Я кажу, ну, зря ви це зробили. Це вам було, був би ще урожай. <laughs> Ну, ось так. Ось у мене бріла, ось ці стаканчики, що стоять, вони вже замовлені. Потім буду скоро обрізати їх і буду нові ставити. Е, ну, я її ще не обробляла. От не обробляла, не, нічого не робила ще з нею. Треба все це сьогодні, мабуть, або завтра робити. Ще, друзі, поставила я стаканчики на Пегас. Пегас, добре, що я залишила собі, хотіла е, замінити новою полуничкою, новинками, але, але, але все-таки залишила і правильно зробила, бо Пегас – це Пегас. Пегас – це полуничка, яка вже перевірена часом. Це дуже врожайний сорт. І е, врожайний сорт, солодка вона, е, і не хворіє. Вона майже не хворіє. Я не замічала на ній ніяких хвороб. І то, що вона дуже довго плодоносить. Отак от і сипить, і сипить, і сипить. От. Це середньопізній сорт. Друзі, так що <laughs> в минулому році мене дуже його просили. Я тільки оце вирощу там е, стаканчиків, там скільки люди замовляли, і я так аж до осені робила відправочки. Так що я знову наставила стаканчиків уже. Вона гарно дуже укорінюється. От. Ну, ще, друзі, в мене є Darselect, який я вже відрізала від материнського кущика. Це дуже смачна полуничка середнього сорту дозрівання, і вона дуже-дуже солодка і смаком червоного вина. Дуже смачна, друзі, дуже смачна, ну, у мене її мало. От, ну, якщо треба комусь так для розводу, то можете замовити. Ну все, любі друзі. Всім пока-пока.
Гарного вам настрою, мирного вам неба, здоров'я і гарних-гарних врожаїв, друзі. Всім пока-пока.